Я до церкви йду святити дитину, беру посвідчення, перепідробляю максимально професійно, що його звати Хайп. Хайп Варварук Ігорович. І просто роблю фотографію в церкві священник. Дитина на руці, кум, жінка казала, блядь, пішов ти нахуй, типу.
Ну чого це?
Це дуже жорсткий хайп. Ні, це дуже жорсткий хайп на дитині, я не хочу так цей. Не приплутуй мене в це, це говно. Я, типу, був впевнений на 100%, що це буде класно, і я це перекрию. І це вилітає просто всюди. Наскільки вилітає жорстко, щоб ти собі розумів, що моя бабуся дізналася цю інформацію від іншої бабусі, не з інтернету. Прибігає до неї, каже, ти видів, що твій Мітька зробив, каже, що дитину Хайп назвав. А моя баба, ні, то Хайп, каже.
О,
Бабі 74 роки.
ну вже розуміє тебе, це ж в дитинстві трохи.
Вже, типу, вже трохи, тата, вже трошечки вже почала розуміти, тата.
Ну, але може все одно набрала, сказала, перепровірила тебе.
Ну, деколи... Ні, не нікому, я навіть нікому не говорив. Я думав, що навіть мамі не казав. Ну, не думай, нехай вірить, це живі емоції. Ну, та й все, та й виходить, що я це все провернув. А потім кажу, що це я зробив для того, тому що ЗМІ підкреслюють тільки негативні події і нема позитивних. Це ненормально, це хєрово.
Ти ж сам розумієш, що це не цікаво.
Але ти розумієш, всі ЗМІ виклали, вони навіть не провірили цю інформацію. Типу, ну що це, блядь, за ЗМІ? Ну, але це був фейк.